А як минає день на Донеччині, розпитаємо Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні на тепер?
Ситуація продовжує залишатись доволі складною. За добу маємо фактично три тисячі вісімсот обстрілів по лінії бойового зіткнення. Вісім населених пунктів були під обстрілами. Каби, шахеди, ракети, в принципі, всі види озброєння наразі маємо на території області.
На вашу думку, як ворог вибирає цілі? Вони прям прицільно якось б'ють, чи все-таки це такі хаотичні обстріли?
Ну, на жаль, ми маємо в першу чергу удари по системам життєзабезпечення населених пунктів. Це системи тепло, воду, газу, енергопостачання. От, також дуже страждає житлова забудова, от, і люди вимушені переїжджати з цих населених пунктів, тому що будинки стають непридатними для проживання. Тобто в більшості це цілеспрямовано по інфраструктурним об'єктам іде обстріли.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про евакуацію. Чи виїжджають люди? Наскільки це масово зараз?
Я можу сказати так, що на початок року ми мали більше трьохсот тисяч населення на території області, з них близько сорока п'яти тисяч було на прифронтових територіях. На сьогодні ми маємо двісті вісімдесят п'ять тисяч населення, з них тридцять тисяч на, живе на території активних бойових дій, в тому числі двісті дванадцять дітей. Нами проводяться всі можливі заходи з евакуації, з примусової евакуації, в першу чергу, з десятикілометрової зони. За добу ми евакуювали двісті тридцять сім осіб з прифронтової території, в тому числі тридцять дев'ять дітей. І плануємо в подальшому розширити зону обов'язкової евакуації до п'ятнадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення.
А коли плануєте розширяти зону примусової евакуації?
Я думаю, що на наступному тижні ми приймемо відповідні вже всі рішення. Сьогодні це питання було опрацьовано от, на засіданні Ради оборони області.
Уточніть, будь ласка, скільки дітей залишається в населених пунктах, які перебувають під постійними обстрілами?
двісті дванадцять дітей залишається на території активних бойових дій.
Пане Юрію, а як відбувається сам процес евакуації? Хто допомагає вивозити людей і куди пропонуєте їхати?
В першу чергу евакуацією займаються от, наші служби правопорядку, це Головне управління Національної поліції, підрозділ «Білий Янгол». От найбільшу кількість евакуацій вони проводять саме з зони активних бойових дій. Військові допомагають вивозити.
Також підключаються міжнародні організації, волонтери. Ну, на жаль, через активізацію бойових дій в більшість населених пунктів вже неможливо заїхати на звичайному автомобільному транспорті, потрібні броньовані капсули, тому що ми не можемо наражати на небезпеку от, як тих людей, які проводять евакуацію, так і тих людей, яких вивозять з, з таких територій.
А ворог намагається зірвати евакуацію?
Да, були неодноразові е, моменти зривів таких, коли обстрілювались е, автомобілі, на яких проводиться евакуація, обстрілюються території. На жаль, були вже важко поранені, в тому числі закордонні волонтери в місті Покровську були важко поранені після обстрілів. Ну, незважаючи на це, ми виконуємо максимальну кількість дій для того, щоб вивести з прифронтових територій наших мешканців і дітей.
Пане Юрію, от ви кажете, що з деяких населених пунктів вже неможлива евакуація без спеціального транспорту. А яка ж тоді гуманітарна ситуація в цих населених пунктах? Чи є там можливість задовольнити ну, хоча б базові потреби людей?
На сьогоднішній день, я скажу так, гуманітарна ситуація в області, вона повністю контрольована. У всіх населених пунктах ми маємо достатній резерв продуктів харчування, ліків, і вони завозяться за допомогою служб евакуації, і в тому числі військові допомагають, доставляючи до населення от, необхідні продукти харчування та ліки.
Пане Юрію, тим не менш, регіон продовжує жити, і днями Вадим Філашкін провів засідання регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу». Розкажіть детальніше про цю зустріч, яка його мета і чого все-таки досягли?
Відповідно до програми, прийнятої президентом України, от, проводяться всі необхідні заходи от, по стабілізації в регіоні, в тому числі це налагодження співпраці між податковими службами, бізнесом, владою і надання допомоги від влади тим людям, які ще залишились в регіоні і проводять свої, свою бізнес-активність. От, напрацьовано близько ста питань, які були роз'яснені всім підприємцям, які були на цих зустрічах, на цих діалогах. Да? Прийнято рішення, відповідно, внести зміни до законодавства для вирішення питань актуальних по оподаткуванню та інших питань по провадженню господарської діяльності на території області. Головне питання у всіх наших підприємців – це або компенсація за втрати, або зміни податкового законодавства для того, щоб вони могли зменшити ці витрати, тому що ми маємо, на жаль, багато випадків, коли сільхозвиробники втрачають урожай через обстріли. Також у них є певні податки і земельні, і податки там на найманих працівників. Тому що на сьогодні, на жаль, тільки сільхозвиробники – це є флагман економіки нашої області. Всі великі підприємства, заводи, вони або виїхали, або вже знищені і фактично не проводять свою підприємницьку діяльність. Тому Вадим Сергійович Неодноразово вже зустрічався з підприємцями для того, щоб почути їх питання, налагодити механізм співпраці. І е, керівник обласної податкової служби, от також він є флагманом от, по взаємодії між підприємцями і владою для, для того, щоб податкова служба вона була е, таким партнером для кожного підприємця і давала їм максимум можливого для того, щоб вони реалізували свою функцію підприємців.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Да, дякую вам.
Я нагадаю, це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації.